Давайте всі привітаємо пана Tamashevich_War. Завтра вже у нього буде підписаний контракт з... Це батальйон чи бригада? Коротше, з Карасем. З Євгеном Карасем. Рейд. Там буде служити наш Іван Тамашевич. ГУР. Батальйон, батальйон, дякую. ГУР просто провтикав е, найкрутішого воїна білоруського, якого тільки можливо. Е, щось трішечки заснобилися вони, е, промурижили бідного Івана два місяці і сказали: ну, знаєте, знаєте, це, напевно, сам Буданов буде вирішувати, чи служити пану Тамашевичу, чи ні. От, е, і пан Іван правильно зробив, не став це терпіти і сказав: ах так, ну тоді я пішов до Карася. І у нас буде маленький кусочок карасизму. Карасизму в нашому чатику, е, карасизму шматочок в, е, на каналі Tamashevich_War, тому е, приєднуйтесь, приєднуйтесь обов'язково. І всі, всі, е, до, до речі, будуть прямі трансляції з Карасем у Тамашевича. Тамашевич обіцяв, що у нього будуть прямі трансляції з Карасем. От, тому е, нова медійна білоруська зірочка у нас е, всходить. До речі, пане Іване, е, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Вітаю тебе з днем народження, братику. Дуже-дуже радий е, то, знайомству з тобою. І, блядь, сорок один рік – це взагалі у тебе все тільки, так би мовити, почалося. <laughs> Савкова така хуйня. Ні, ти старе пердло, блядь. <laughs>